Оцю закруточку 2-3 рази. Можна і 4. Все залежить від того, чи ви відчуваєте той пульс.
Тренуються накладати джгут, щоб спинити кровотечу студенти Івано-Франківського національного медуніверситету, фармацевти, стоматологи та інші працівники медичної сфери міста.
Звичайно, завжди можна щось нове дізнатися, людина не може все знати, тому варто відвідувати такі якісь заходи для того, щоб в будь-якому випадку щось пригадати, щось відновити, щось здобути і так далі. А тим більше тут можна практично, тобто попробувати все.
Курси проводять працівники Івано-Франківського національного медуніверситету. Викладачка Олеся Мороз розповідає, як спинити кровотечу за допомогою джгута турнікета СОФ. Для цього накладають його вище рани, звідки витікає кров.
Ми закручуємо паличку, так звану закрутку, і прослуховуємо, чи є пульс. Якщо пульсу немає, тобто це свідчить про те, що джгут правильно накладений, плюс перестає фонтанувати кров, тобто струмінь потоку крові зменшується, так, поступово. Далі ми фіксуємо уже решту липучу частину і записуємо час, коли було накладено даний турнікет. Турнікет накладається до 2 годин.
На даний етап зараз у нас це студенти, які вже мають базові навички з надання домедичної допомоги, але, на жаль, ці базові навички, якщо ми їх не використовуємо постійно, часто, вони забуваються. Також ми вивчаємо і показуємо, як надавати допомогу із імпровізованими джгутами. Це і частини нашого одягу, це як зупинити кровотечу за допомогою простого ременя, пояса. Також як надати допомогу при ранах. Ми тут вивчаємо і зупиняти венозні кровотечі.
Ви робите прийом Сафара, встановлюєте ключ життя і готуєте його до проведення відповідно ШВЛ.
У сусідньому кабінеті тренуються робити серцево-легеневу реанімацію.
Я хотіла ще раніше пройти таке навчання. Я вважаю, що першу медичну допомогу повинен вміти надати кожен.
Серцево-легенева реанімація є необхідною для пацієнта, який перебуває у стані клінічної смерті. Навички з її проведення важливі як у воєнний, так і в мирний час, каже викладачка Івано-Франківського національного медуніверситету Мар'яна Максим'як.
Клінічна смерть – це найбільш загрозливий стан, який протягом 5 хвилин може закінчитися біологічною смертю. Тобто клінічна смерть триває тільки 5 хвилин. У нас є цей золотий час, щоб ми встигли провести невідкладні заходи, якраз серцево-легеневу реанімацію, щоб спасти людині життя.
Також Мар'яна Максим'як розповіла, як правильно поставити пацієнта у стабільне бокове положення. За її словами, це вміння буде актуальним, якщо у людини відсутня свідомість, але є пульс і дихання.
В цьому випадку є велика загроза асфіксії. Асфіксії саме механічного характеру за рахунок западіння язика. Щоб цього не сталося, нам потрібно повернути пацієнта на бік, стабільне бокове положення. Як ми будемо це робити? Досить просто, та рука, яка знаходиться з вашої сторони, підводиться догори. Далі, наступна рука протилежна від вас, Заводиться за шию, отак. Фіксується шийний відділ хребта до черепа. Далі, відповідно, нога з протилежної сторони згинається в колінному суглобі. Наступне, що ми маємо зробити, повернути хворого на себе. Ми беремо за колінний суглоб, за ліктьовий і просто обертаємо на себе. Обережно опускаючи, в такому положенні далі ми розгинаємо нижню кінцівку так, щоб опора була на два суглоби – на колінний і на ліктьовий. Наступна маніпуляція – це ми беремо кулачок і ставимо між підборіддям і, відповідно, грудною кліткою для того, щоб перевірити, чи немає перетискання верхніх дихальних шляхів. <laughs> Якщо таке є, що кулачок не вміщається, просто дещо голову відводимо назад.
За словами Мар'яни Максим'як, курси з надання першої домедичної допомоги в університеті проводять і для охочих містян. Для цього потрібно зареєструватися на сайті навчального закладу. Ілона Захарук, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.